Іноді один актор здатний змінити весь фільм. Хтось відмовляється вимовляти репліки, хтось вимагає переписати сцену, а хтось і зовсім змінює кінцівку фільму. Сьогодні я розповім про акторів, які втручалися в знімальний процес настільки сильно, що фільми перетворювалися на щось інше, ніж задумували сценаристи, іноді до такої міри, що режисер вже не впізнавав своє власне творіння. Саме такий випадок стався на зйомках американської історії Ікс, де Едвард Нортон вийшов далеко за рамки акторської ролі.
You can't go into a film with your eye only on an assumption that the finished product is going to be great or something like that. You have to go into it.
Він переписував діалоги, змінював акценти в сценах і навіть додавав нові епізоди. Наприклад, сцену, де його герой розмірковує про загрози для суспільства, Нортон написав сам. Він також наполіг на розширенні драматичної лінії між Дереком і його братом, щоб показати не просто шлях каяття, а внутрішню боротьбу героя, який рветься вирвати брата з того життя, в яке сам його втягнув. Все це режисер Тоні Кей ще якось терпів, але коли справа дійшла до фінального монтажу, ситуація вийшла з-під контролю.
My vision of the film never made it to the screen because Edward Norton, the actor, was permitted by the producers to edit and alter the film.
Нортон переконав студію дозволити йому зібрати свою версію фільму на 20 хвилин довшу, з великою кількістю філософських сцен, уповільненим ритмом і акцентами на емоційні монологи. Саме ця версія і вийшла в прокат. Кей, позбавлений контролю над фільмом, намагався зняти своє ім'я з титрів і замінити його на псевдонім Гамільтон Бюргер, але гільдія режисерів США відмовила. Він навіть подав до суду і витратив сотні тисяч доларів на кампанію в ЗМІ, заявляючи, що Нортон вкрав у нього фільм. Але було пізно. Студія вже зробила ставку на ім'я Нортона.
Oh, he's done a great job.
В результаті глядачі отримали видатний фільм, а сам Нортон – роль, що увійшла в історію. Але ціною цьому стала творча війна, в якій режисер фактично програв власне кіно. І якщо в кадрі герой Нортона змінюється і усвідомлює свої помилки, то за кадром все було набагато менш гуманно.
Go and get another fucking job, you stupid fucking bitch whore, useless crap motherfucker.
«Втеча з Шоушенка» – фільм, який несподівано провалився в прокаті, але потім зайняв верхню сходинку в рейтингу IMDb і став символом надії для мільйонів глядачів.
Shank sham. Shim shock.
Історія про в'язня, який, незважаючи на роки несправедливості, не втратив віри у свободу, зворушує досі. Але мало хто знає, що один з найсильніших моментів фільму – фінал – міг виглядати зовсім інакше, і змінився він завдяки Моргану Фрімену.
I think now
Have forgotten, or history's rewritten.
Коли Фрімен прочитав сценарій, він відразу сказав: «Кінцівка слабка».
Last chapter that was not originally written there.
Yes, the last scene on the beach.
За первинним задумом його герой Ред, вийшовши на свободу, повинен був сидіти на пляжі і грати на губній гармошці, подарованій йому Енді. Все це супроводжувалося б камерним тихим фіналом, мовляв, ось він, акт свободи, ось символ дружби. Але Фрімен був категорично проти.
Original script ended with Red on the bus going off to this uncertain.
Він вважав таку сцену банальною, неприродною і надмірною, і вже тим більше не тією, яка повинна завершувати фільм про внутрішню боротьбу, стійкість і віру. Він не просто висловив думку, він відмовився її знімати. Більш того, Фрімен наполіг, щоб фінал не зводився до символів на кшталт гармошки, а був справжньою емоційною кульмінацією. Режисер Френк Дарабонт сперечався, пропонував альтернативи, але актор стояв на своєму. В результаті сцену переписали. Глядач все-таки бачить довгоочікувану зустріч Енді і Реда на узбережжі, але без надуманих деталей, тільки погляди і горизонт. Нічого зайвого. Саме це стримане, але потужне завершення стало фінальною нотою, яку згадують глядачі. Кінцівка не тисне на емоції, вона звільняє. І в цьому заслуга не тільки режисера, але й актора, який відчув, що герою потрібен не символ, а справжня свобода. «П'яний майстер 2» – фільм, в якому Джекі Чан знову грає народного героя Вон Фейхуна, здатного перетворювати алкоголь на зброю. Це продовження культової стрічки «П'яний майстер» 1978 року, яка зробила Чана зіркою.
Okay, not bad.
Але за лаштунками сиквела розгорнулася зовсім інша історія. Не про бойові мистецтва, а про боротьбу за творчу владу. Офіційним режисером став Лау Калюн, майстер класичного бойового кіно.
Your kung fu is pretty good.
Young man, you're not too bad yourself.
Але Чан з самого початку відчував, що їхні погляди не збігаються. Йому хотілося зухвалих реалістичних сцен, а не витончених постановок з трюками та ефектами. Чан хотів, щоб кожен удар відчувався як справжній. Він буквально перетворював зйомки на виснажливе випробування. Сцени бою могли відточуватися тижнями. Це призвело до творчого конфлікту. Чан почав переписувати сцени, сам ставив хореографію, а незабаром і зовсім домігся звільнення режисера, щоб самому завершити зйомки. Але на цьому суперечки не закінчилися. Чан наполягав, щоб алкоголь у фільмі не виглядав як сила, якою варто захоплюватися. Він переживав, що молоді глядачі можуть сприйняти п'яний стиль буквально, як виправдання для реального пияцтва, а не як частину кіномови і бойової хореографії.
You must show the audience more what is Kung Fu. Drink a lot of Alcohol, you get drunk, how can you fight? It's not drinking, it's the mental.
Після того, як Чан фактично взяв режисуру на себе, Лау Калюн не став сидіти, склавши руки. Того ж року він поспішно зняв власну версію продовження «П'яний майстер 3». Фільм вийшов без Чана і, по суті, виявився тінню оригіналу. Зібраний поспіхом, без зірки, він швидко провалився в прокаті і зник з радарів. А ось версія Чана залишилася як еталон жанру і одне з найбільш вражаючих бойових полотен в його кар'єрі.
One more drink would be helpful.
Історія кохання між Домініком Торетто і Летті – одна з небагатьох емоційних опор всієї франшизи «Форсаж». Але в першій частині вона могла закінчитися, не встигнувши початися. За початковим сценарієм планувалося клішоване любовне протистояння: Домінік Торетто, Летті і персонаж Пола Уокера Брайан. Типовий хід: два чоловіки, одна жінка і, звичайно, ревнощі на тлі ревучих моторів. Але Мішель Родрігес швидко зрозуміла, що не готова грати роль трофея. Її героїня не дівчина на задньому сидінні, а частина команди, частина світу Домініка. Ідея, що вона могла б кинути свого хлопця, харизматичного лідера з вулиць, заради милого поліцейського, здалася їй просто абсурдною. «Ви не розумієте, як такі дівчата живуть і кого вибирають», – пояснювала вона. Мішель була готова піти з проєкту,
See ya.
незважаючи на те, що тоді її кар'єра тільки починалася. На щастя, на її боці виявився Він Дізель. Він не тільки підтримав її бачення героїні, але й допоміг відстояти зміни в сценарії. Саме з цього почалося справжнє партнерство, яке з часом стало душею франшизи. І нехай фільми все більше нагадували супергеройські блокбастери, історія Летті і Домініка залишалася однією з небагатьох речей, яка все ще тримала цей божевільний всесвіт на колесах.
Family, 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 family.
Коли в проект заходить Том Круз, студії зазвичай готові на багато що, особливо якщо це запуск нового кіновсесвіту. Так було і з «Мумією» 2017 року, яка повинна була відкрити амбітну лінійку під назвою Dark Universe. Але замість хорора з древніми прокляттями глядачі отримали черговий бойовик імені Тома Круза. Актор отримав фактично повний контроль над проєктом, правив сценарій, наполягав на перезйомках і навіть втручався в процес монтажу. Спочатку «Мумія» повинна була ділити екранний час з героєм Круза, але актор наполіг на тому, щоб його персонаж отримав в цій історії набагато більше уваги.
Say it. Show me the mummy.
Show me the mummy.
У підсумку центральною фігурою став він сам, а жахи відійшли на другий план. Результат – глядачі не зрозуміли, що це взагалі було, і темний всесвіт закінчився, не встигнувши початися.
Деніел Дей Льюіс – це не просто актор, а цілий кінофеномен. І не тому, що він брався тільки за обрані проекти, а тому, що його вимоги могли перевернути знімальний процес з ніг на голову. Наприклад, заради ролі в «Моїй лівій нозі» він наполіг, щоб вся команда ставилася до нього так само, як до людини з церебральним паралічем. Актор відмовлявся виходити з образу навіть поза камерою. Його щоранку всадили в інвалідний візок і в такому вигляді перевозили по знімальному майданчику, часом буквально переносячи його через кабелі та обладнання. Він навіть обідав у ресторанах, не виходячи з ролі, і на повному серйозі просив годувати його з ложечки.
Give him some food in his mouth. And the guy said, "Is this a bloody joke or something?" He says, "I'm off."
Варто зазначити, що тоді Деніел Дей Льюіс ще не був суперзіркою, і студія дозволяла такі витівки тільки через його талант. Всі розуміли, що ніхто не зможе зіграти письменника Крісті Брауна так, як він. А в бандах Нью-Йорка він вимагав, щоб костюми були зроблені вручну, за технологіями 19 століття, і ходив у них навіть у вільний час. Більш того, він принципово не одягнув сучасне пальто, незважаючи на холод, і підхопив запалення легенів, але навіть це не змусило його перервати зйомки, адже вийти з ролі для нього було рівнозначно зраді персонажа.
Spectacle of fearsome acts.
Під час роботи над Лінкольном він почав писати своїм колегам листи, ніби від імені президента США. За місяці до зйомок він листувався з Саллі Філд в дусі 19 століття, звертаючись до неї «Моя дорога місіс Лінкольн». Актори, які грали його дітей, зізнавалися, що за весь знімальний період так і не познайомилися з самим Дей Льюісом. «Я ніколи не зустрічав Деніела», – говорив Джозеф Гордон Левіт, тільки Авраама Лінкольна. Я називав його сер, а він називав мене Роберт. Для когось це виглядало як театральність, але для Дей Льюїса це було умовою. Або він повністю розчиняється в персонажі, або фільм не відбудеться взагалі. І хоча продюсери щоразу зітхали, дивлячись на витрати і графік, результат говорив сам за себе. Все-таки є актори, які буквально переписують правила зйомок і роблять це з Оскаром у кишені. «Поцілунок вампіра» – це фільм, який став культовим не завдяки сюжету, а завдяки одному з найбожевільніших перформансів Ніколаса Кейджа. Його герой – офісний працівник, який поступово божеволіє і впевнений, що перетворюється на вампіра. За сценарієм, в одному епізоді він повинен був просто з'їсти щось огидне, на зразок сирих яєць. Але Кейдж сказав «ні». Це не огидно, це банально. Він запропонував замінити яйця на справжнього таргана, не муляж, не бутафорію, самого, що ні на є живого. Режисер Роберт Бірман спочатку намагався відрадити актора, але той наполягав. Мовляв, якщо герой втрачає зв'язок з реальністю, Це повинно бути видно не тільки в грі, але й в діях. У підсумку сцену перезняли двічі, тому що перший дубль не сподобався Кейджу. І так, це означає, що він проковтнув не одного, а двох тарганів. Але й цього йому було мало. Ніколас намагався переконати команду привести на майданчик живого кажана для того, щоб він вкусив його прямо в кадрі. Цю ідею все-таки відхилили з міркувань безпеки, але факт залишається фактом. Сцени з поцілунку вампіра, які сьогодні розходяться на меми, з'явилися не завдяки сценарію, а завдяки абсолютно божевільній самовіддачі Кейджа. Відступники Мартіна Скорсезе – напружений кримінальний трилер, повний зрад, підстав і подвійної гри. Головним лиходієм у цій заплутаній історії став Френк Костелло, харизматичний і страхітливий мафіозі у виконанні Джека Ніколсона. Це була остання по-справжньому яскрава і цікава роль актора перед відходом з кіно, і він явно вирішив зробити її незабутньою. Хоча сценарій був майже закінчений, Ніколсон з самого початку дав зрозуміти, просто зіграти лиходія нецікаво. Він хотів, щоб Костелло не був черговим брутальним босом мафії, а викликав у глядача дискомфорт, страх, змішаний з огидою.
You got something you wanna ask me?
Він запропонував додати персонажу непередбачуваність, яка зробила б його ще більш небезпечним і нестабільним. Серед пропозицій Ніколсона сцена, де його герой сидить у кінотеатрі для дорослих, і епізод, де Костелло з'являється в ліжку відразу з двома жінками. Це було не заради епатажу, а для створення образу людини, яка насолоджується владою, приниженням інших і відсутністю будь-яких моральних та емоційних меж.
I'm sorry. It was necessary.
Мартін Скорсезе не тільки погодився, але й відразу зрозумів, яку глибину це може надати персонажу. Так, завдяки втручанню Ніколсона, лиходій фільму зі стандартного архетипу перетворився на справді тривожну постать, нудотно чарівну і лякаюче реальну. А образ Костелло залишився в пам'яті глядачів надовго. Саме тому, що актор наполіг, злу потрібно дати не тільки обличчя, але й дивну, мерзенну людяність.
Heavy lies the crown.
Сьогодні важко уявити Шрека без його фірмового шотландського акценту.
Okay, look, I'm sorry, all right?
Але спочатку у Огра був зовсім інший голос, і шлях до фінальної версії обійшовся студії DreamWorks у мільйони. Першим актором, затвердженим на роль, був Кріс Фарлі. Він озвучив майже весь текст, роблячи Шрека більш сором'язливим і людяним.
No! I'm an ogre! Doesn't that bother you?
Однак після раптової смерті Фарлі проект опинився на паузі. Тоді в справу вступив Майк Майерс, його колега по шоу Saturday Night Live. Майерс переписав сценарій під себе, записав всі репліки і, здавалося б, вже завершив роботу, поки не передумав. За його словами, обраний спочатку акцент звучав занадто карикатурно і лякав. Він запропонував зробити акцент шотландським, більш грубим, простим, контрастним на тлі зарозумілого лиходія з британською вимовою.
Go on this quest for me, and I'll give you your swamp back.
До цього моменту вже була анімована третина сцен, і нова озвучка означала повну переробку міміки персонажа. Це коштувало студії від 4 до 5 мільйонів доларів, майже 10% бюджету. Продюсер Джефрі Катценберг вагався, але в підсумку довірився Майерсу і виявився правий. Голос став однією з головних відмінних рис персонажа і допоміг Шреку не тільки стати хітом, але й запустити цілу франшизу. До речі, мало хто знає, але на ранніх етапах фільм взагалі намагалися зробити за допомогою motion capture з живим актором у костюмі. Виходило моторошно, і проєкт перезапустили. Так, через низку сумнівів і переробок народився той самий Шрек, якого полюбив весь світ.
Ogres are like onions. They stink?
Сьогодні в це важко повірити, але коли «Чужий 3» тільки вийшов, він викликав шквал ненависті. Навіть його режисер Девід Фінчер відхрестився від фільму, заявивши: «Ніхто ненавидить його сильніше, ніж я».
I'm laughing because my motherfucking life is a mess, but I made it.
Однак найсильніше розчарувався не Фінчер, а Сігурні Уівер. Вона відчула, куди все котиться, ще на початку 90-х, коли почула, що студія Fox розробляє ідею «Чужий проти хижака». Те, що культова науково-фантастична франшиза може перетворитися на гучний кросовер, де інопланетяни б'ються як реслери, її відверто пригнічувало. «Це мене просто розлютило», зізналася Уівер через роки. І хоча зупинити студію вона не могла, зате домоглася іншого, наполягла, щоб її героїня Ріплі загинула. Її стрибок у розплавлений метал не просто фінал, а протест, спроба захистити спадщину персонажа. Звичайно, через 5 років студія все ж повернула Ріплі у вигляді клону. Судячи з усього, бажання заробити легких грошей змінило думку актриси, адже за повернення їй було запропоновано цілих 11 мільйонів доларів. Але принаймні в «Чужому 3» вона пішла на своїх умовах, змінивши хід франшизи назавжди.
How do you feel about her being bald?
Коли Квентін Тарантіно писав сценарій «Кримінального чтива», він уявляв Джулса, персонажа Семюеля Л. Джексона, з величезним афро. Така зачіска мала різко контрастувати з пригладженим волоссям Вінсента, якого грав Джон Траволта. Все йшло за планом і було чітко прописано в сценарії. Залишалося тільки купити потрібну перуку. Але ось невдача. Людина, яка відповідала за покупку, не мала уявлення, як виглядає афро. Він купив перуку в стилі Джері Керл. Ніби Джулс щойно вийшов з перукарні 80-х. Будь-який інший актор міг би влаштувати скандал, вимагати замінити перуку і повернути все як у сценарії. Але Джексон приміряв перуку і раптом зрозумів: це не помилка, це знахідка. Він підійшов до Тарантіно і сказав: ось так він повинен виглядати. Це і є Джулс. І справді, без цього безглуздо грізного силуету з блискучими кучерями Джулс був би зовсім іншим. Джексон не просто погодився на випадковість, він наполіг на ній.
І цей образ залишився у фільмі, не запланований, не передбачений сценарієм, але повністю схвалений і закріплений самим актором. Так одна імпровізація стала візуальною візитівкою фільму, а вимога Джексона залишити все як є змінила не тільки зовнішній вигляд героя, але й настрій кожної сцени з його участю. І якби актор не втрутився, Джулс міг би залишитися просто черговим гангстером, а в підсумку став легендарним персонажем.
That's all you had to say.
Іноді один актор утримує на плаву цілий фільм. Відмова від шаблонів, битви за персонажів, капризи, що коштують мільйони – все це не про его, а про пристрасть, яка й робить кіно живим. Дякуємо за перегляд. Успіхів вам!